Я не посильний тобі, чула? Я кур'єр, Люба.
Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже на наступному тижні в нас виходить нова частина міні-серіалу Raid Shadow Legends, яка буде присвячена новому герою з фракції дворфів на ім'я Гнут. На мою думку, він з'явиться у грі відразу після прем'єри цієї частини, як герой злиття. Але чому саме злиття? По-перше, в нас же був герой за вхід Артак, другу героїню Тацу додали в турнірі тренування героїв за перше місце. І по-третє, якраз же завершується минуле злиття на Ларайку, то очевидь за все буде саме злиття, але з часток чи з героїв дізнаємося пізніше. Тепер пару роздумів про Гнута, що це може бути за герой, враховуючи, що Артак був героєм здоров'я стихії магії, а Тацу героєм атаки стихії сили. То Гнут може бути героєм підтримки стихії духу. І ще цікавий факт, що в дворфів 4 герої магії та 4 герої сили, а духу всього 3. То з 99% це буде герой духу, і він буде якраз четвертим. Стосовно, чи буде він героєм саме підтримки, тут питання, бо героєм підтримки в нас є Моллі, а героя атаки стихії духу в дворфів ще немає. Тому можна зробити висновок, що це буде герой атаки стихії духу. Про навички тут буде важко вгадати, тому цю можливість я залишу для вас. Пишіть у коментарях, який би набір навичок ви хотіли побачити у нашого нового героя Гнута. І також пишіть, чи погоджуєте, що це буде герой атаки стихії духу, чи можливо у вас є інші версії. Теж буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. На цьому в нас все. Всім дякую за перегляд та мирного неба. Та не забувай про вподобайку.